Отже, який може бути ефект від цієї ініціативи? Адже люди, які ем, добровільно залишають, чи сам, точніше, самовільно залишають частину, ну, припускаю, вони мають якусь для цього свою причину. Пане Василю.
Знаєте, я відповім вам на це запитання е, словами самих військових. Ми з Дмитром Разумковим перед пленарним тижнем відвідували Харківщину, Донеччину, різні бригади на Бахмутському і е, <clears throat> Донецькому напрямку. І я вам скажу, ми запитували в них, що вони думають про ідею не карати за С З Ч. Тому що ця проблема справді є, у різних бригадах різний відсоток, різна кількісні показники, десь краще, десь гірше, але е, така проблема справді існує. І я вам скажу, що військові звертали увагу на проблему справедливості. Якщо е, не карати за те, що е, відбувається С З Ч і е, таким чином е, дозволяти повертатися, на, на перший погляд, начебто нормальна ідея. Але стосовно інших військовослужбовців, які продовжують нести службу, це є абсолютно несправедливо. І виникає запитання, а що кому, чомусь комусь можна так, і йому за це нічого не буде, а е, як інші на це подивляться? Більше того, там ще й було до другого читання можливість збереження їхнього грошового забезпечення, то хто пішов в С З Ч. Ну, тобто, насправді, ми вважаємо, що така ідея, як вона виписана була до другого читання, вона не працездатна, ми за це не голосували. І я вам скажу, про що військові говорять. Військові кажуть, дайте нам нормальне законодавство про відпустки, дайте нам е, конкретні терміни служби у війську, і це може підвищити мотивацію, щоб і розуміння, і справедливість тих, хто захищає нашу державу. А не, не карати за С З Ч, може це якийсь мінімальний ефект дасть, що хтось добровільно повернеться, але насправді глобально воно може негативно вплинути на е, моральне е, фактично відношення самих військових до цієї проблеми.